Всім привіт! Останнім часом почастішали запити на самі дешеві тракторці з коробкою саме чотири плюс один. Тобто, як ви знаєте, самі дешеві тракторці це Сінтайчик, три плюс один ідуть, там п'ять сто п'ятдесят, плюс-мінус п'ять п'ятдесят, ну, різні є моделі, є різні є варіанти. Це у нас коробка чотири плюс один. Сінтайчик, постачальник Forte, модель називається R D двісті сорок чотири. Ну і одразу, да, по ціні давайте. п'ять тисяч п'ятсот доларів на момент виходу цього відео, плюс не забуваємо, є знижки, акції для підписників, для постійних покупців. Ну, я думаю, взагалі ви знаєте, що робити. Дзвоните і уточнюєте всі питання за телефоном, а особливо ціну, бо ціни зараз останнім часом змінюються. І коли ви подзвоните до мене, я вам поясню, підкажу, що на сьогоднішній день можна саме вигідно купити, тому що все міняється. Наприклад, ще кілька місяців тому саме такий варіант, ну, можна було роздивлятись, купляти, і це було досить вигідно. Зараз же я можу сказати, що додавши всього там двісті-триста доларів, можна купити вже кращий трактор. Хоча раніше потрібно було додавати не триста доларів, а всі п'ятсот-шістсот. Ну, добре, я думаю, ви мене зрозуміли. Що ж стосується цього трактора, це, можна так сказати, класика, Сінтайчик з коробкою чотири плюс один, ну, але ж знову ж таки з цікавою комплектацією. Ну, це нова модель, ну як модель, нова партія, тож давайте подивимось, що тут зробили новенького, можливо, якась покращили модель. Ну, тобто, зараз подивитесь відео і все самі побачите. Розпочнемо традиційно з коліс. Задні колеса тут встановлені дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Диск, як бачите, нерозбірний, колія регулюється в діапазоні від метра десяти до метра п'ятдесяти. Грузи на задніх колесах також є в комплекті, в принципі, виглядають навіть так пристойно, мені подобається, що вони теж покрашені в білий колір. Передні колеса мають розмір шість і п'ять на шістнадцять, диск нерозбірний і колія тут стоїть на метр двадцять. По переднім грузам, як бачите, теж є в комплекті. Мені подобається, як тут зробили. Виглядає воно повноцінно, тобто на всю рамку, їх тут шість штук. Так, це не важкі грузи, але тим не менш повний комплект, я б сказав. Да, ну і ще стосовно коліс. Зараз прийнято вважати, що це вузькі колеса, хоча раніше це був стандарт, були нормальні колеса і були широкі колеса. Зараз же, до речі, ось такі вузькі колеса майже не побачиш на тракторах. Вже всі завозять чомусь широкими. Але ж саме такі колеса для міжрядки дуже добре буде. Стосовно ж дизайну, ну чомусь Форте останнім часом нічого нового не вигадують, у них майже всі трактори йдуть в стандартному капоті, і ось так він виглядає на всіх моделях тракторів. Ну, не знаю, дизайн то така штука, по дизайну вибирати трактор, це, звичайно ж, на мою думку, остання справа. Ну і дуже добре, що багато людей це розуміють, і дуже мало таких людей залишилось, які чекають саме там певний колір або не хотять трактор через те, що їм не подобається, як він виглядає. Добре, що стосується переднього мосту. Як бачите, він тут звичайний, стандартний, редукторний. Я вже думаю, на сінтаях ми вже не побачимо кулачних мостів. Вони вже давно морально і фізично застаріли. Редукторні – це саме те, що треба. Що ж стосується рульового керування, тут воно гідрооб'ємне, гідравлічний циліндр, як бачите, двосторонньої дії, тобто нормальна робоча перевірена система, причому комфортна. О, ну і дивіться, де встановили вимикач маси. Ну, прикольне таке місце, я не думаю, що тут е, воно чомусь заважатиме. Причому з лівої сторони зручно підійшов до трактора, вмикнув і одразу можна сісти, не обходячи, не крутиться вокруг трактора. Нормально, мені подобається. Що ж, ну і давайте роздивимось, що тут у нас позаду трактора. Одразу бросається в очі, що зад тут і простір під сидінням не зашитий. Ну, знову ж таки, це бюджетна версія Сінтая, тож так воно, в принципі, і буде. Бачимо тут одну пару гідровиходів, яка, звичайно ж, керується основним розподільником. Він тут односекційний, один, кран перемикаємо для того, щоб користуватися саме гідровиходами. Ну, якось так, все по стандарту. Також можу одразу сказати, що тут окрема масляна система, тобто гідравліка від трансмісії йде окремо. Ємність тут бачка, саме гідравлічного мастила, десь в районі п'яти-шести літрів. Що стосується ВОМа, він тут двошвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів. Також бачимо причіпний вузол, який, до речі, дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності. Звичайні нижні тяги, але я б сказав би, досить потужні. По боковим стяжкам, розтяжкам все зроблено, ну, по крайній мірі, правильно. Як бачите, все йде на одному рівні. Ну, можливо, трішечки можна було б якось і підсилити. Ну, але метал, як бачите, доволі таки товстий. Чулки, ну, зараз я вже, як, як я і казав, постійно повторюю, мода на масивні чулки на задньому мостові. Тут вони теж немаленьких розмірів, як бачите. Ну, тобто, навіть ось такий фортешка не відстає від своїх конкурентів, хоча б в цьому плані, да? Ну, а загалом, як бачите, так, комфорту буде тут трішечки менше за рахунок того, що немає цього зашитого простору під сидінням, але в цілому трактор виглядає досить таки потужно, солідно. ВОМ тут, до речі, звичайний на шість шліців, ну, на всіх китайцях, в принципі, такі стоять вали. Ну, а взагалі, якщо взяти все ж таки трактор, і типу комфорт, і типу бюджет, То, в принципі, все відповідно, все зроблено досить таки нормально. Ну, знаєте, куди не подивлюсь, до всього є нормальний доступ. Тобто це ще такий своєрідний і плюс, я б сказав би. Бо, наприклад, мені на тому ж самому скауті, ще й з кабіною, якщо потрібно десь в цьому районі кудись до чогось долізти, то це все не так легко. Можна, звичайно, але вже не так легко і просто, як тут, да? Добре, рухаємось далі. Що стосується місця оператора та комфорту. Дивіться, по сидіння, воно тут звичайне, дешевеньке, але, як бачимо, з підлокітниками. Звичайно ж, є регулювання по вазі, воно двигається вперед-назад. Стосовно ж речагів, ну, саме основне це К П П виведено в бік. По передачам тут, до речі, чотири передачі та два діапазона. Отже, маємо вісім передач вперед та дві передачі назад. На правому крилі у нас тут знаходиться традиційно ручний газ. Ну і біля сидіння рычаг керування гідравлікою. Ну і стосовно педального вузла, тут все стандартно. Тормозна педаль здвоєна, з лівої сторони зчеплення, педальки звичайні, простенькі, ну як на всіх, в принципі, <laughs> нормальних сінтаях. Що мені подобається, що підлогу зробили вже типу рівної підлоги. Це теж бюджетне рішення, але цілком нормальне, я б сказав. Все одно той тунель ніяк не заважає вже ні при посадці, ні при їзді. Ну і по приборній панелі бачимо, вона металева, сама приборка йде автомобільного типу, сама простенька, сама звичайна, на ній є все, що потрібно, в принципі, для нормальної контролю за роботою трактором. Як на бюджетний трактор, виглядає все цілком пристойно. Капот тут відкривається від приборної панелі. Звичайно ж, таким чином відкривається шикарний доступ до двигуна, але сам капот тримається за допомогою ось цієї цепочки. Ну, по проводці одразу, дивіться, все стандарт, плюс-мінус нормальне, але, звичайно ж, дешевеньке. Ну і по покраски, я б сказав би, цілком адекватно. Раніше сінтайчики були і похуже з покраскою. Навіть були не прокраси всякі під капотом, тут такого немає. Добре, що по підкапотці? Акумулятор встановлений дванадцятивольтовий на шістдесят ампер годин. Цілком його вистачає для двигуна потужністю двадцять чотири кінських сили. Генератор тут встановлений звичайний на триста п'ятдесят ват, тобто потужністю. Ну і традиційно два інша, один на задню гідравліку, інший на гідрооб'ємне рульове керування. До речі, по гідравлічним магістралям тут цікаво зроблено. Раніше не бачив я тут на тракторах штуцера, зазвичай тут йдуть прямі трубки без всяких з'єднань. З'єднання йдуть е, правильно там далі, для того, щоб зручніше розкачувати трактор. Ну, не знаю. Чомусь так зробили, а навіщо, я так і не зрозумів до кінця.
Ну, добре, знизу виглядає трактор теж нормально. Трубки, до речі, всі проложені адекватно, правильно, все закріплено, скріплено, ну, як треба. Бачок для гідравлічного мастила, саме гідрооб'ємного рульового керування, знаходиться ось тут з правої сторони. Ну, місце, в принципі, теж, я б сказав би, адекватне. Нічому не заважає, то і на тому добре. Так, ну і як бачите, чудовий доступ до клапаної кришки, навіть бак не заважає, його там поставили трішечки далі, нічого над клапаною кришкою не нависає. Сам бак металевий, ємністю, здається, двадцять п'ять тридцять літрів, що для такого трактора цілком більш ніж достатньо. Розхід тут зовсім невеликий. Звичайно ж, двигун це ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, три циліндра, один і п'ять об'єм, двадцять чотири кінських сили, звичайна механічна паливна система, паливна апаратура. Двигуни ці всіма любимі, народні, широко розповсюджені, запчастин на них в Україні вистачає, також можна купити двигун в зборі без всяких проблем. По фільтрам є, звичайно ж, фільтр мастила двигуна, далі йде фільтр тонкої очистки палива, ну, традиційно для китайських тракторів та для любого дизельного двигуна він, звичайно ж, має бути. А от фільтра відстійника на тракторі немає. Повітряний фільтр контактно-масляний з циклоном. Ну, в принципі, все із такого, наче все розповів вам. Що сказати в загальному за такий тракторець? Ну, да, саме бюджетний сінтайчик з написом «Люкс» на капоті, хоча я вважаю, що вона тут абсолютно зайва. Ну, да, є рівна підлога, є там якийсь мінімальний комфорт, ну, але все ж таки на, як то кажуть, на певну суму. <laughs> Да. На іншу хочете щось комфортніше, звичайно ж, купуйте більш дорожчі трактори. Сказати, що це поганий трактор? Ні, абсолютно нема такого, це не поганий трактор, нормально вони працюють, не гірше, ніж ті самі кентаври, просто трішечки менше всяких плюшок і добавок. Ну, що ж, в принципі, все. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.